Білорусі, давайте по порядку. Саме перше. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю. Мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть будь-який пук, навіть люба якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто, перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самоліту військовому, що йому можна на взльот 10 тисяч євро. Допустимо, ну, тут це все дуже дорого. Так от, Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони, які в Україні сбивають з автомат. Вообще. Мені кажется, микроволновки кидають, щоб їх збивати, що в Україні там цигани з зубами золотими, це дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що? Вони підняли декілька F16. Спеціальні пошукові літаки. Запускали ракети. Там Ракети стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує ну, декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів. Поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустила, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатить всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб 4, 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні, да ну я так кажу. українці. Я вам кажу, в цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн? За посиланням в шапці профіля. Ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських європейських розповсюджень в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, взагалі. зрозуміло. Все за посиланням в шапці профіля. То мій офіційний канал. Покажемо, які зарплати за це виплачуємо. Там все, все, все про це є. зрозуміло, і подарунки там. Кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі якісь ставки для того, щоб вам легко було іммігрувати. І в еміграції ви вже могли себе вільно почувати. У вас була робота онлайн. Поняли? Ви не були від місця залежні.